В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе, я визнаю Тебе своїм Учителем і Господом. Господи Ісусе, я вірю, що Ти пролив кожну краплю своєї дорогоцінної крові, щоб відкупити мене і мою сім'ю, щоб звільнити нас від сатани, гріха і усякого рабства. Господи Ісусе, з глибокою вірою в Тебе я прошу, щоб Твоя кров покрила це місце, кожен куточок мого дому, всі транспортні засоби, в яких я і мої близькі пересуваємося, і все майно, яке Ти нам дав. Господи Ісусе, омий мене і мою родину Твоєю дорогоцінною кров'ю. Будь ласка, повністю захисти моє життя і життя моєї родини. Господи Ісусе, збережи нас сьогодні від зла, від гріха, спокус, нападів і мук сатани, від страху темряви і людей, від хвороб, сумнівів, гніву, страждань і всього, що не належить до Твого царства. Слава Тобі, Господи! Наповни нас Твоїм Святим Духом і даруй нам дари мудрості, знання, віри, розуму і розсудливості, щоб ми жили сьогодні у Твоїй славі, виконуючи все, що є доброго. Слава Тобі, Ісусе! Дякую Тобі, Ісусе! Я люблю Тебе, Ісусе! Я обожнюю Тебе, Ісусе. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь благословить вас за спільну молитву. Підпишіться на наш канал В Молитві наша сила.